Друзі, я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Отож, друзі, зараз в Польщі багато українських біженців почали втрачати допомогу, таку як п'ятсот плюс чи сімейний капітал опікуючий. Як не втратити свої гроші? Взагалі, друзі, що сталося? Українців почали перевіряти за інформацією від прикордонної служби, коли виявляють, що українець, що отримує, отримав статус Укр, виїхав з Республіки Польща понад тридцять днів, його лишають права на отримання виплат. Хто помилково отримував допомогу після місячної відсутності буде, тому буде пред'явлено вимоги щодо повернення незаконно отриманих коштів. Взагалі, як ЗУС отримує інформацію про виїзд біженців? Перше, це відомості від бази даних прикордонної служби, інформація від самих осіб у статусі Укр про зміну обставин чи виїзд з Польщі, дані від третіх осіб про те, що біженець залишив Польщу на срок більше місяця, і виклик українських біженців у відділення ЗУС для надання доказів проживання у Республіці Польща. Взагалі, завершальний пункт дуже важливий за чинними нормами Польщі, законодавства. Відреагувати на такий виклик ви маєте протягом трьох днів. Які помилки можуть виникнути та як їх уникнути? Опустимо питання тих біженців, хто свідомо йшов на порушення, щоб отримати допомогу та не проживати у Польщі. Це їхнє рішення, більше знала, на що вона йде. Розглянемо проблему тих, хто опинився без допомоги помилково, продовжуючи перебувати у Республіці Польща. Основна маса таких випадків, друзі, якраз і пов'язана із викликом у ЗУС для перевірок та невиконанням такої вимоги. Це взагалі може статися через ігнорування виклику, неправильно вказаної вами адреси або інших контактних даних, зміна адреси проживання без повідомлення ЗУС, непрацездатності чи помилок засобів комунікації. Отож, друзі, щоб уникнути подібних ситуацій, варто своєчасно повідомити ЗУС про зміну ваших контактних даних та частіше перевіряти кореспонденцію, тобто ті засоби комунікації, які ви залишали для зв'язку з вами. Що робити, якщо виплати допомоги припинилися? Якщо виплату припинено, а людина не залишала Республіку Польща на тридцять днів і більше, треба звертатись до найближчого відділення ЗУС. При собі необхідно мати закордонний паспорт із відмітками про виїзди і в'їзди, що підтверджують присутність у Польщі. Якщо паспорт, паспорта немає, такі випадки теж поширені, або виїзди відбувалися до країн Шенгенської зони без позначок у паспорті, варто підібрати всю інформацію про проживання в Республіці Польща, яка має як пряме, так і опосередковане ставлення до справи. Це можуть бути чеки з датами, оплачені рахунки, документи про роботу та зарплату, підписані договори з датами тощо.
отримати або виконати які можна було під час присутності в країні. В принципі, такі підтвердження не завадять у будь-якому випадку. З собою краще також взяти документи, що підтверджують первісне право вам на допомогу, наприклад, свідоцтво про народження дітей. Тому на завершення нагадаю, що будь-яке рішення ЗУС можна оскаржити, друзі. Такі новини для українців в Польщі. До зустрічі!